Кращі з-поміж кращих. В Івано-Франківську вже четвертий місяць поспіль триває чемпіонат міста з міні-футболу. Звання кращих футзалістів виборюють три десятки любительських команд. Це, зокрема, збірні місцевих приватних підприємств, торгівельних мереж, приміських сіл, а також студентські команди. Турніри стартували у трьох лігах – золотій, срібній та бронзовій.
Дані змагання мають позитив, який по відгуках самих спортсменів дає змогу правильно сформувати ліги, щоб були вони рівні по силах, і тоді самі матчі проходять більш цікавіше.
На паркеті муніципального ФОКу позаминулорічний чемпіон Івано-Франківська микитинецька команда «Січ». Нині футзалісти змагаються у срібній лізі. В команді мешканці приміського села та студенти місцевих вишів.
Бойовий дух, значить, на доброму рівні і стараємося, значить, від ігри до ігри краще грати. Гравці налаштовані дуже активно, значить, стараються, значить, приходять на заняття тренувальні і далі продовжуємо участь в другому колі третього чемпіонату.
А от лідером «Золотої ліги» наразі вважається команда «Івано-Франківськ-Газ». Футзалісти цього підприємства беруть участь у чемпіонаті вже другий рік поспіль. Кажуть, футзал має суттєві відмінності від великого футболу. Ця гра потребує блискавичного маневру, неабиякої швидкості і точного удару. На паркеті захисник раптово може стати нападаючим і навпаки.
Гравці постійно в процесі гри рухаються по полю. Тобто гравець, який був буквально недавно біля вратаря, <clears throat> у великому футболі він вважається, наприклад, захисником, то тут він буквально за декілька секунд може опинитися попереду, практично під чужими воротами і зробити користь команді, тобто забити гола.
У третьому турі чемпіонату футзальний клуб «Січ» поступився команді «Зортекс» з рахунком 2-3, а гравці Івано-Франківська «Газу» здобули перемогу над командою «Благо» 1-0. Матчі міського чемпіонату з міні-футболу триватимуть до кінця березня. На переможців чекають кубки, медалі та пам'ятні призи. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.